Рада всіх вітати у новому відео. Всі спішать в Зару, і я теж. Як ви бачите, скільки багато людей, скільки багато покупців. Всі просто накидаються на ці речі. Таке враження, що вони коштують копійки, та ні, Zara не дешевий бренд, це іспанський бренд, досить сучасний, улюблений в цілому світі. В нас теж любимий, вже хтось ходить з пакетами від Sinsay, скупився, ще мало. І прибігли в Зару. 3999 гривень, така коротка куртка. Це штучне хутро, дуже мені сподобалося. Це в новинках. В Зарі постійно новинках. В нас величезні Зари, велика територія, якби великий простір. Шкіряні куртки, це замша натуральна. Хто каже, що немає в Зарі натуральних речей, є і ненатуральні, і натуральні. Ви собі обираєте на свій смак, на свої бажання, на свій гаманець. Красивий такий колір, рижуватий, до карамельного 6499 гривень. Такий піджак на підкладці, замша м'якесенька, вказано, що це свиняча шкіра. Ну і вже похолодало, йде до зими, до сніжка, потрібно утеплятися ще більше. Шапка 799 гривень, м'якенька з такими кристалами, і в складі є вовна. Хто не знає, що означає слово вовна, це є шерсть. <laughs> 1149 гривень, великий шарф палантин. Таке красиве, білосніжне, просто воно білосніжне пальто, я навіть не знаю, тільки в якійсь дорогій машині їздити. 2999 гривень, поліестер віскоза акрил, воно довге, має пояс, застібається на два гудзика, красиве, неймовірно, стильне і ще таке біле, має вигляд дуже дорогого. Є відділи з шкарпетками, аксесуарами і так далі. По можливості чуть вам покажу. В Зарі є шкарпетка різні, 449 гривень, одна пара. Так, і в складі є вовна. Вони високі, є ще в чорному кольорі, високі шкарпетки, є в сірому кольорі. Не можу вам сказати, яка якість, тому що я тут не брала. 399 гривень, трішки коротші. Але я чула поруч, що люди брали і казали, що якість хороша. 799 гривень ще така шапка в сірому кольорі. Вона має такі елементи, якби зі стрічки, бачите, такої оксамитової. І в складі є вовна, і є рукавички, вказано, що це рукавички, але пальчиків немає, просто рукавички без пальців, 649 гривень.
Вони високі такі, і така дирочка, ви тільки один палець пропихаєте, і всі пальчики відкриті. 999 гривень сподобалася така жилетка. Вона досить щільної в'язки, вона дуже стильна. В'язка така просто важка в чорному кольорі, акцентні гудзички. Сподобався костюм, минулого разу його не було, це вже в новинках, тільки привезли 1149 гривень. Світшот, колір приємний пісочний, бавовна, поліестер, еластан, немає зсередини такого начосика, щоб було тепліше, просто щільний трикотаж. І є штани 1149 гривень на гумці, теж така ж якість, колір, кажу, приємний, такий пісочний. Ну, модні зараз такі кольори, мають бокові кишеньки ці штани. Стильний жакет, вкорочений, він трішки такий оверсайз, плечі приспущені, 1499 гривень, поліестер з еластаном. Це така тканина, як еластичний трикотаж, але щільний досить. Акцентні гудзички, колір не білосніжний, а біломолочний. Мінімалістичні сукні в стилі кос. Я бачила в кос такі моделі схожі, 999 гривень, це поліестер з бавовною, якість дуже хороша, нелегесенький трикотаж, такий, що можна навіть під дублянку, під щось взяти навіть в прохолодну погоду. Тобто є такий колір моко і колір молочно-бежевий, такий, точніше, молочно-кремовий. Ошатні сумки вихідні на вечір, на якесь паті. Така вся з паєтками, з лелітками розшита сумка 1499 гривень. Вона малесенького формату, розмір М написано. І ще ось така з такими вся висюльками 1799 гривень. Теж розкішні ці дві сумки, очей не відвести, чорна і колір такий, як марсала, як бордо. Двобортне пальто, красивий пісочний колір, досить щільна тканина, акцентні круглі металеві гудзики, якісно досить пошите з підкладкою. Воно напівприталене, не йде таке пряме повністю. І це пальто коштує 3499 гривень. І у складі більша частина є вовни. Тільки трішки домішків є поліестеру, акрилу. А брюки, це тканина під денім, має такий колір деніму, так, але це не є важкий джинс, а такі, як звичайні брюки, 1499 гривень. Прямі, це 100% бавовна, дуже класненькі, стильні, вони ніби такі і елегантні, класичні, одночасно вони такі кежуал чуть-чуть.
Ще такі шльопанці є тапулі, це натуральна шкіра, 1999 гривень. Такі шльопки класні, під джинси навіть оці попередні, під якісь такі коротку бомбер-курточку або просто якби, ну, не на прохолодну погоду. Цікавий в'язаний топ, ну це не жилетка, це такий топ, але досить щільний трикотаж, темно-синій колір, віскоза з поліамідом і акцентною є брошка на плечі і драпіровка. Елегантний, красивий, такий неймовірно вишуканий. Ще є такий кардиган з такої схожої тканини трикотажної, 1499 гривень, теж темно-синій колір, віскоза з поліамідом, він важкуватий, такий добротний, акцентні гузики, є кишені. Карамельно-бежеве пальто, більш до карамельного кольору, елегантне, класичне, довге, якість така хороша, 3499 гривень і багато в складі є вовни. Тобто більше є вовни, чим інших волокон. А карамельні слінгбеки, карамельні туфельки, це лакований шкірзам, 1499 гривень, такі зручні підбори. Такі вони милі, ніжні, жіночні, елегантні. Саме більше практично на сьогоднішній огляд, поки що мені сподобався цей жакет, ця куртка з штучного хутра, з штучної шкіри, дуже добротний, зсередини як шкіра, 2499 гривень, такий колір, колір кориці. Це штучне, це поліестер, але дуже красива модель і має вигляд такої натуральної цегейки. Ще красивий жакет і є така спідничка. Такий трикотаж, як букле в молочному кольорі, 1999 гривень. А кнопочки, на кнопочках такі якби банти чорні, поліестер з акрилом, і така спідничка є. Вона міні, такий же самий склад. Є парасольки, парасольки в чорному кольорі, бувають різнокольорові, 799 гривень, їх ще просто навіть не розклали, якийсь новий завіз знову, і вони так насипані просто на столі. Подивіться, яка красота, які стильні речі, жилетка неймовірно красива, м'якенька, мохната така, колір приємний.
Капучино колір такий. 1799 гривень, з такими стразами розшита, і в складі є вовна, є поліестер акрил, вовна поліамід еластан. Ще є аксесуар, такий чокер в кольорі шампань, 499 гривень. Така квітка з поліестеру з органзи. Тепленька, стильна, красива річ. Така дублянка, ще кажуть. Таке пальто на хутрі 3999 гривень. Це штучне хутро. Має вигляд добротний, розкішний, красивий, по-багатому і такий, на вигляд, теплесенька річ. Ще такі з оксамиту, точніше з сатину, це поліестер, це тканина, текстиль як сатин. Такі туфлі на пряжечках 1499 гривень і колір такий розуватий. Білі базові брючки з защипами вверху, висока посадка, елегантні, класичні, є поясочок до них. Поясочок можна змінити собі, який ви ще маєте на ваше бажання, 1399 гривень, вони вкорочені йдуть. Поліестер, віскоза, еластан. І є різні кольори, чорний, сірий і в кольорі деніму. Твідова подовжена жилетка, колір шампань, гірчичного, чуть-чуть золотистого, такі красиві акцентні гудзики 2299 гривень і в складі є вовна з поясочком. А цей раз завіз дуже глобальний, речей дуже багато красивих, стильних, багато натуральних тканин, є шкіряні речі, все неможливо показати. В наступних відео ще буду показувати такі пальта знову. Це пальто з поясом, довге, рукави реглан, такі широкі вологи, 4999 гривень, не дешево, но якість суперова. І тут теж досить багато вовни, відсотки ви бачите на етикетці. Стильні жилетки, оверсайз, такі стібані, сірий колір є і інші кольори є. Сподобалися такі жилетки, це тканина Ліоцел, 2499 гривень. Є в кольорі екрю.
Багато теж представлено аксесуарів. Розкішне намисто. Тут і метал, і якась смола в складі, ну, як бачите, і пластик 1449 гривень. Ще таке намисто є на такому шнурі. В складі сталь, латунь, поліестер 799 гривень. Сережки до попереднього намиста, бачу, немає одного камінчика, але можна вибрати собі ціленький. 799 гривень, теж такий якби матеріал. Стібані курточки в асортименті, є принтові, є однотонні. Кажу, вибір неймовірно великий, красивий. Це бавовна 100% стібана така куртка в сучасному зараз принту. Ще є така стібана, красивий гірчично-зелений колір, 1999 гривень. Це поліестер, зсередини такий бежево-молочний колір, можна підвернути рукава. В чорно-білому принту ще така є курточка, 1999 гривень. І в складі віскоза і поліамід. Який рожевий колір і яка якість, це 100% вовна, 1999 гривень. Це 100% вовна, тобто шерсть, хто не знає, що таке вовна, на гудзичках. Натуральна шкіра, натуральне хутро, вказано, що це коров'яча, якби верхня шкіра, це коров'яча. Такі кеди, 69 фунтів ціна, а зараз ми пошукаємо з гривнями ціну. 2999 гривень коштують, вигляд мають якісний, ну і це шкіра. Парфумів дуже багато. Є в наборах подарункових цей набір. Тут має бути 4 позиції, чомусь пробничків стоїть 3. Можна ці парфуми купляти собі окремо, є запаковані, а є от ціла колекція, яка складається з 4 парфумів, 1299 гривень. Вибір парфумів дуже великий, є, ну навіть не знаю, як описати, яка кількість їх. Ще збоку є на стелажах, постараюся іншим разом показати. 1299 гривень, такі середні ціни на 100 мг, на 100 мл.
Є тестери, ви можете собі якби попробувати, послухати їх запах, бачите, скільки хочу вам показати, які масштаби, ще плюс є, і ще є ціла стійка велика з парфумами, з такими навіть шимерними, з ролерами для тіла теж такі є. В новинках теж такий красивий пухнастий кардиган, можна його носити замість куртки. Я впевнена, що він теплющий, він такий аж просто начос, такий як мохер. 2499 гривень. Оверсайз, і в складі є вовна, є такі великі кишені. Стильні лофери можна підібрати, вони масивні, такий колір бордовий, але це шкірзам, 1499 гривень, а можна в Zara придбати і шкіряні лофери, чуть-чуть додати грошей. Стильні вельвети, струкс, такий широкий вельвет, 1499 гривень, це 100% бавовна, вельвет такий широкий, ще називають струкс в народі. Класні прямі вельвети, висока посадка. Сподобався джемпер, він оверсайз, бачите, навіть емочка, але він такий об'ємний, великий і такої крупної в'язки. Це поліестер. Багато шарфів, шарфи великих розмірів, це акрил 999 гривень, білий з чорним принтом. Є такий кремово-молочний 999 гривень, поліестер з віскозою. М'якесенький, як мохеровий, в білому кольорі. Такий вигляд має затишний, тепленький, 999 гривень. І є такий коричнево-марсала колір. Давайте ще заглянемо швиденько в дитячий відділ. Подивимося для дівчаток, для підлітків, якщо цікавить ця категорія, можливо, для хлопчиків або чоловічий відділ ще є величезний, дуже, і великий дитячий. Тому напишіть в коментарях, буду там вам показувати, робити огляд. Тут в складі вовна є, колір моко, красивий джемпер. Такий є джемпер і спідничка в клітинку англійську 979 гривень. І в складі теж є вовна. І така спідничка на кнопках, такий же самий склад, 879 гривень.
Як одяг представлений на манекенах, все підібрано. Красива сумочка, це шкірзам, штучне хутро, 979 гривень. Такий бомбер, така курточка, як в мами, як сестри старшої, тому що моделі такі є і великі відділі дорослому, а це зменшений такий <laughs> самий бомбер. Стильні речі дитячі, вони мають моделі якби дорослих, але в зменшеному вигляді дуже класні, стильненькі, такий теплий светр, рукава реглан такої об'ємної в'язки. В складі є вовна 979 гривень. А ще є під горло, теплесенький, 1149 гривень, білий з карамельним відтінок і блакитно-синій відтінок на гудзичках. Ще такий є 1149 гривень, такий самий склад. Всім па-па, до зустрічі!